Продовжимо тему Європи із Наталкою Іщенко, керівницею проекту «Балканський оглядач». Наталю, радий бачити. Вітаю.
Добрий день.
Ми так плавно переміщаємося із, скажімо, із Західної Європи, хоча Балкани – це теж Західна Європа, але от південніше, що називається. І ми зараз говорили про боязнь е, Шольца втрутитися в ситуацію, активно втрутитися в ситуацію в Україні, зокрема і допомогою, щоб не провокувати росіян, але ми, зосередивши там увагу, випускаємо якраз із поля зору Балкани, і вони, а вони можуть бути ще одним із таких серйозних джерел небезпеки для Європи. І е, Росія не залишила спроби розхитати там ситуацію. І ми бачили цей от пост президента Сербії Вучича, який заінтригував, сказав, що на Сербію чекають якісь дуже-дуже непрості часи. На ваш погляд, про що натякав президент Сербії? Невже нова хвиля протистояння з Косово або ще якісь інші прикордонні сутички можливі?
Ви знаєте, там цілий комплекс проблем насунувся на Сербію, якраз які, як вони вважають, їм створює Захід і насамперед Європа. По-перше, Косово почало процедуру вступу до Ради Європи, причому, як кажуть серби, лобіює це питання родичка нинішнього прем'єр-міністра Греції, і хоча нібито Греція підтримує по косовському питанню позицію Сербії, тим не менш неофіційно, от бачите, отримали такий неприємний сюрприз від нібито е, своєї братської е, християнської країни, як Греція. Ну, так вважають серби. Отже, Косово вступає до Ради Європи, це серби сприймають як ніж в спину, і вони готові вже виходити з цієї організації, і це означає не тільки вихід, власне, з Ради Європи, а припинення євроінтеграції. Принаймні такі шляхи обговорюються. Завтра буде Вучич виступати зі зверненням, ну, він може щось скаже детальніше. Друга проблема у Сербії – це з Республікою Сербською. Там ухвалено рішення, що не можуть висуватися на виборні посади люди, які засуджені за воєнні злочини. Але, тим не менш, хоча нинішній лідер боснійських сербів Мілорад Додік і соратник такий, навіть друг Вучича, він не є воєнним злочинцем, тим не менш він активно підтримує воєнних злочинців, він не погоджується, що в Сребрениці був геноцид, і, можливо, він навіть отримає якийсь вирок з приводу взагалі своєї деструктивної діяльності. І серби бояться, що оцей майбутній гіпотетичний вирок все ж таки буде врахований таким чином, що Додіка таки приберуть з політичної сцени. Ще є інші проблемні з точки зору Белграду питання, але це головне. І дуже важливо розуміти, що Росія активно бере участь у цьому роздмухуванні всього, що відбувається.
Наталю, Наталю,
Вона кілька останніх днів намагається скликати Раду безпеки ООН, яка була присвячена бомбардуванню НАТО Югославії двадцять п'ять років тому. І на всі вмовляння, що це не є питанням нинішньої, сьогоднішньої безпеки в Європі і в світі, що це історія, що давайте ми зберемо якісь дійсно, якісь, я не знаю, інші формати, поговоримо, раз ви хочете. Але ж ні, Росія хоче саме говорити на Раді безпеки ООН офіційно для того, як їй сказали і французи, і американці, для того, щоб виправдовувати тими подіями, які були, відбулися чверть століття тому, нинішню агресію Росії проти України. Тобто Росія намагається і там розкачати, і долучити проблеми балканські до, до своєї війни в Україні.
Наталю, ну як... Ну гаразд, невже такі антиєвропейські настрої великі в Сербії, що е, вони погодяться на звертання європейської інтеграції? Невже для сербів куди важливіше зараз бути друзями Росії, не маючи з ними навіть спільного кордону, ніж е, бути в єдиному Європейському Союзі і мати від того, ну, профіти всі, які, які, які мають цивілізовані країни?
Для Сербії є принциповим питання Косово, щоб воно залишалося в складі Сербії. І для неї принциповим питанням, щоб Республіка Сербі, Сербська в Боснії і Герцеговини теж рухалася в бік, так би мовити, якщо не повної самостійності, але де-факто самостійності. І от саме ці питання Захід категорично не сприймає. Він вважає, що Косово вже є незалежною, і поступово Косово, коли виконає там цілу низку компромісних по відношенню до Сербії кроків, то Косово буде остаточно визнано, і якраз вступ до Ради Європи крок до, ну, до цього визнання, ну, скажімо, прямо. Що стосується Республіки Сербської, то на, на Заході і американці, і європейці вважають, що Боснія і Герцеговина – це країна, Республіка Сербська – це частина країни, не яка це не самостійна держава. І вони намагаються якось приборкати сепаратизм Додіка. І теж тут Інтереси Сербії і Заходу розходяться. І от якраз питання ці два, Косово і Республіка Сербська, вони є такими, що є протилежними погляди на Заході і у Сербії. І, а якраз Росія абсолютно підтримує те, що Косово – це Сербія, і причому навпаки підзужує Белград, щоб він буквально вирішував проблему Косово якимось рішучим силовим кроком. І Москва напряму підтримує Додіка, не стільки навіть Вучича, а Додіка, навіть Путін з ним нещодавно зустрічався для того, щоб Додік продовжував свої сепаратистські потуги і розвалював Боснію і Герцеговину.
На сам кінець питання стосується Угорщини. Ми бачили днями там акції протесту проти уряду Орбана з звинуваченнями в корупції. Для Орбана це болючий удар. Це щось означає, чи от зробив вигляд, що нічого не відбулося, і пішов собі далі?
Ви знаєте, що кажуть спеціалісти по цьому регіону? Вони кажуть, що не факт, що ці протести, які є, вони політично опозиційні. Можливо, це громадянський протест проти несправедливості, але це не є протест, який приведе до зміни влади. Ну, тобто, якщо Орбан щось змінить, можливо, його знов ці люди підтримують. Тобто, треба дивитися, що дійсно буде протест, підтриманий політичними силами, опозицією і громадськими активістами, тоді для Орбана це буде небезпечно.
Наталю, дякую. Спасибі за короткі відповіді. Наталія Іщенко була з нами, керівниця проекту «Балканський оглядач». Говорили про ситуацію на Балканах. Там виявляється, що Росія продовжує втручатися в ситуацію, продовжує роздмухувати сепаратизм і продовжує наполягати на тому, щоб зібрати так зване засідання Радбезу ООН, щоб проговорити ситуацію з бомбардуванням Югославії в дев'яносто дев'ятому році, щоб якимось чином виправдати свою агресію проти України.